Поставка мікс різних клеїв німецького бренду Pattex, Pritt і що тут один? А, і UHU. Це все Німеччина, вони зроблені в Німеччині. 147 гривень за кілограм, мінімальне замовлення 6 кілограм і мінімальна сума лоту 885 гривень. Получається, в такому лоті на 6 кілограм буде приблизно 80 упаковочок і якби ціна однієї упаковочки приблизно 11 гривень. У нас тут будуть різні клеї. Значить, як такі ось будуть двохфазні клеї, так? Ось такі клей для пап'є-маше. Ось такі класні суперклеї різні в різних упаковочках. Такі і такі будуть, і ось такі суперклеї різні. Так, двохфазні показала, двохфазні різні. Я, чесно кажучи, не розумію, з чим вони відрізняються. Ну, типа, чимось тут якийсь ультрафаст, тут супершотс, суперстронг, чимось вони відрізняються. Клей такий класний дитячий Pritt, ну, верніше, канцелярський клей сухий. Вони тут є білі, а оце різнокольорові, вони з блискітками, ну, різні є. Або такого синього кольору, або з блискіточками, або рожевого кольору, так як тут, або зелений, класно дітям. Ось такий клей буде в флаконі. Так, патексні, дивіться, двохфазні класні штуки. Це дуже класна штука. Я знаю, вона там коштує десь 170 гривень, мабуть, у Епіцентрі. Ось такі будуть у нас паста, як вона називається? Епоксидний клей, щось таке. Та? Це, коротше, якщо у вас дирка в якихось там витягнувся шуруп і там велика дирка, ви його цю клей цей засовуєте, воно засихає, то можна закручувати шуруп. Бачите, ось така класна штучка в такому тубусі. Це також дорого коштує. Так, ось такі двосторонній скотч, такий зразу в стіках зроблений. Ще ось така класна штука, це такий силікон у маленькій упаковці. За 5 хвилин ви робите редизайн ванни. Старий силікон знімаєте, намазуєте цим, тут спеціально класний ковпачок, такий загострений під кутик, і ним обновлюєте ванну кімнату. Так, суперклей показала, ось такого плану теж клей. Ну, це теж типу як супер, да? Ось такі. Також це епоксидний клей, якщо я правильно називаю, в таких маленьких стіках, так? Так. Значить, ось такі ще суперклеї. Суперклей тут який хочете, дуже класний, різний, і отакий. Ось такий клей канцелярський, клей, класний канцелярський, він, по-моєму, йде як ПВА, типу, да, він білий, такий як ПВА. Можна так, знаєте, ви так робили? На руку мазали і потім, ох! Так, це типу, як у нас колись був цей силікатний клей, ну воно краще по якості, ось такого плану. А ось це точно можна на руку мазати, це UHU, силікатний клей, ой, ПВА, типу наш, ну дуже, це класний, це для мебелі ось цей клей, так? Ну і ще, типу, це, отакий. Канцелярський, типу силікатний, але він зовсім не подібний на силікатний, він класний, прикольний. Ось це епоксидка. Все, наче всі види клею показала, значить такий мікс. Ще раз кажу, ціна ще шара 147 гривень за кілограм, мінімальне замовлення 6 кілограм, приблизно 11-13 гривень за одну баночку. Ми вам даємо різні клеї на 6 кілограм мінімальний лот. Замовляйте в менеджерів.